Пів на восьму вечора у нас дуже похолодало. Дуже-дуже похолодало. Це я знімаю ось моя майстерня. Це навпроти. Це в мене так, це так називається берсо. <laughs> Але це не берсо, це просто я поставила такі арматурини, ну, типу берсо. <laughs> Ну, я, я знов чудю, <laughs> дивакую. Але я зробила нову декорацію своїм трояндам. Ви думаєте, трояндам що? Не треба прикраса? Ще як треба. Троянди також люблять, щоб їх прикрашали. Це в мене ґрунтопокривна троянда, а це, здається, чорний принц, чи як вона називається. Ну, там блек. Але вона щось у мене хворіє. Ну, побачу, як вона буде цього року. Ось я зробила таку нову декорацію до неї. Ось такі стовпчики вбила, один і другий. І нанизала на них камінчики. Ось так воно. Ой, немає куди відійти. У мене там майстерня за спиною. Не можу показати крупним планом, панорамно. Ну, ось так я покажу один стовпчик. Ось, бачите, камінці. Ось вони камінці. Ось стовпчик. Тут така типу ширми, типу шпалери. Це з дитячої е, цієї дитяча колиска була колись. Ось. І другий стовпчик. Ось він. Ось він, другий стовпчик. І тут камінчик. <laughs> І знову у мене кумедна ситуація. Мені не вистачило от сюди на низ покласти камінчика. Обійшла усі свої. Я потім знайду його, звісно, але зараз прийшлось мені покласти отаку залізне коло таке. Я не знаю, звідкіля воно в мене. Ну де? Знайшла, звісно, десь в кар'єрі чи на дорозі. Я знайду таке з дірочками камінчики, покладу, а поки що так. Ось. Ну, мені дуже подобається. Я, я давно про таке мріяла, я взагалі обожнюю каміння. Ви ж знаєте, що в мене ось у мене каміння. Там у мене накриті клени японські, бо в нас сонце пекуче було. А зараз прикрию їх. Приморозок буде, тому що дуже похолодало. Холодно-холодно. Я маю надію, що